Так, е, покажу, на пасіці немає коли. Питання було в коментарях, відповідаю. Починав сам з лежаків. Як перейти? Бджола, кажеться, що не йде наверх. От, і немає вощини сто сорок п'ятої. Два варіанти. Або коли не, ну, розплод вже шість рамок і більше. От, беремо, це трьохсота дадановська рамка. Тут є з розділювачем, без розділювачів. Один варіант. В вікно вставляємо сто сорок п'яту між розплодом, коли вже тепло і багато бджоли. Коли багато бджоли, похолодання вже не, не такі страшні. Ну і щоб був взяток. Якщо немає взятку, можна підкормити сиропом. Наставляємо, відтягують, одна, один мінус, що тянуть і язик знизу, і там також йде розплод, втрачається сила. Можна одну, можна дві поставити. Більше б я не рвав би. Максимум дві. Другий варіант. Так, і ще один варіант. Другий варіант. Не дивимося, що у нас корпуса різні. Вважаємо, що все одної комплектації. Бо це на дванадцять, то на десять. Відкриваємо, у нас тут розплоду, так само шість сім рамок. Беремо по центру дві рамки. Якщо є, то відкритий розплід. Акуратно не дивимося, чи там є матка, чи немає. Немає різниці. Витягли. Тут все забито рамками. Тут у нас два колодязя. Вийшло. Вийшло два колодязя, там все забито, не звертаємо увагу. Назад ставимо надставку сто сорок п'яту, вставляємо розплід, рамку з розплодом, одну і другу. Тоді сюди зверху вощина ставиться. Тут закрили, тут всередину і тут закрили. Накриваємо відповідно. Отут пакет, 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 щоб не тянули язики. Так само можна і кормушку, краще, коли садки там взятки йдуть і сильна сім'я. Вони тут розплід, бджола піднімається на відкритий розплід молода, яка виділяє віск, і відбудовує вам ці рамки. Тоді ці рамки забираєте і можете, ну, наприклад, забрали ці рамки. Не забрали, а ми поставили їх в гніздо. Тут може бути вже і розплід, здвигаємо і так само підставляємо вощину. Бджола піднімається до розплоду, але не, не рвемо гніздо. І отак от помаленьку відтягуємо. На ріпаку дуже чудово тянуть. Отакий варіант. Ще є один варіант.
Ще один варіант, е, теж я ним пробував, користувався. Хороший, багато часу тратиться, правда, якщо не багато бджолосімей, але ефективніший, тому що не потрібно зрізати язики. От в другому також ми трьохсоту рамку підняли, вона таку от буде в гнізді, одна і друга. І отут будуть також будувати язики, щоб ви розуміли. Це витрати сили бджолосім'ї, їхнього ресурсу, так що він мені не дуже сподобався. Забираємо вулик, відставляємо трьохсотий корпус в сторону. Ставимо на його місце сто сорок п'ятий корпус. Якщо у вас система, так як в мене, триста, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять і там як дасть Бог. Ну, все триста і сто сорок п'ять, щоб заміну замінялося. Ставимо дві вощини на сто сорок п'яту рамку, маленькі. Тоді беремо, ставимо другий магазин, бачите, сто сорок п'ятий. Другий магазин ставимо сто сорок п'ятий, і тепер виходить по висоті, як дадановська гніздова рамка. Беремо відкритий розплід, дадановська рамка з вулика, з гнізда. Ставимо по центру, між рамками з вощиною сто сорок п'ять. Там, де рамка з вощиною, ставимо ще одну рамку з вощиною на сто сорок п'ять. Закриваємо також розплодом із гнізда з бджолою. З цієї сторони ставимо вощина, дві по сто сорок п'ять тут. Це йде трьохсота з розплодом, бажано відкритий, дві сто сорок п'ять вощина, розплод. З другої сторони також беремо з гнізда, закриваємо розплодом і забиваємо, ну, скільки там в гнізді було рамок. І лишаємо їм, ну, на деякий час, дивлячись від погоди, бажано, щоб сила сім'ї була крепка. Е, на ріпаку дуже добре відбудовують. На ріпаку, якщо сильна сім'я, ставиш магазин, і вони піднімаються і починають будувати. Коли багато бджіл і є взяток, сприятлива погода. От такий варіант. Ну це дуже затратний. Це ви раз гніздо перебрали. Тоді ставите в гніздовий корпус, а ці рамки з розплодом піднімаєте наверх і їх до центру, і знов комплектуєте сто сорок п'ятою рамкою. Тобто, ну, вже в магазинному, в третьому надставці. А сюди ставите гніздо. Зверху оці рамки, що відбудували, сто сорок п'яті, вже в магазин. Ну, так, швидко, надіюсь, зрозуміло. А, питайте, що кого цікавить. Будемо відповідати. До зустрічі, миру, перемоги. Ставимо лайки, кому сподобалось. Коментуйте, підписуйтесь. До побачення.